Давайте дегустувати. Ого, воно таке гаряче. На цей розріз. Я впевнена, що це дуже-дуже смачно. Тут у мене файбербуст і подарунок від мене. Все дуже просто. Ось скумбрія. Ми купили таких сосисок. Дивіться, які вони маленькі. Дивіться, як всівся. Він сидів під дверима, бо в мене тут після закупів. І я тут віддаю замовлення. Іде? Несу. Тут у мене файбербуст і подарунок від мене. Все, віддала замовлення і їдемо додому. Бо капець. Прийшли з роботи. Нарешті йду пересаджувати квітку. Але не йшла б. Для вчительки там треба деякі речі з нашої той торби приколів, знаєте. Там в родині день народження і хочу щось прикольне зробити. Тому я сьогодні зранку забула це зробити. А малася, але забула. Йду зараз і заразом пересажу квітку. Але як її назад буду перти, я, звісно, не знаю. Тяжка ситуація. А гляньте, яка вона гарна. Стоїть з торбами. А вон хто йде. О, якраз ти квітку додому занесеш.
<laughs> Сразу улыбка с лица так пропадає, пропадає.
Бадік, все, все, все.
Привет.
Ой, фу, добре, що не на мене.
О, боже, Бадего.
<laughs>
Жопа. Де бадіна жопа? Де бадіна жопа? Де жопа бадіна?
Ой, це бризнуло, так парфумами запахло.
Да.
Що? По сраці вихвачуєш? Да? Гляньте, які тюльпани. Бляха, в ногу прям. Гляньте, які тюльпани. Краса яка. Скажи, вони якісь такі чарівні, да? У нас новий житель. А цього перенесли сюди. Тут у нас раніше та квітка стояла інша. Ну, хай так поки що. Не знаю. Це я одвинула, щоб нам квітку закинути. Ну, гарно. Гарно.
А у нас із вами розпаковка. Я купила рибки, бо захотіла на сьогодні рибку запекти з овочами. Ми купили таких сосисок. Дивіться, які вони маленькі. Дуже дорого стоїло, 32 злотих оця упаковка коштувала. Хочемо спробувати на гриль. Ми їх заморозимо, не знаю, можливо, на Пасху, можливо, ще не знаю на коли. Огірки, хербатніки, таке печення. Хочу пекти, щоб було вдома, можливо, наступного разу зроблю такий сирник. Були в Кафленді, то купили українських сухариків, фін, соняхи, щоб були теж вдома. Купили такий перчик, купили приправу до салат, хліб, хліб. Купили пиво моє, бо в Бідронці останнім часом немає. Голонку, може, коли, скажіть, холодцю зварю. Коля захотів український майонез, приправа до шашлика, приправа до фриток, паштет 2 кільця, молоко мені на коктейлі, приправа, приправа, приправа. Баді. Купили теж на шашлик. Ну, це ми, в принципі, на Пасху, бо по ціні я його все заморожу. Отакий бочик, сало з м'яском. Тут без кісток. Думаю, теж будемо, тікай, смажити. І крильця теж взяли на всякий випадок, якщо будемо десь нагрілити. І цибулі. І за це все ми віддали майже 200 злотих. Дуже дорого. В Кафленді набагато дорожче скуповуватися, ніж в Бідронці. Да, це факт. Я тепер буду це все розбирати і йду монтувати влог. І в мене ще готування залишається за мною. Вирішила пиріг зараз зробити. Я хочу щось зробити а-ля отакого сирника. Ось із печення я хочу його переблендувати. І сюди, не знаю, яйця, може манки трішки додам, знаєте, або крохмалю, щоб воно не було таке ріденьке. І, в принципі, напевно, більш нічого не буду додавати. І хай печеться. А верх потім, можливо, чимось залью, можливо, шоколадом, ще не знаю. Тут я намішала те, що було, та й намішала. І тут зробила таку з печення і масла підстилочку пирожку.
Що, сусідів почув, да? То ж сусідка, чого ти сваришся?
Ніхуя
То ж сусідка тільки, тільки сусідка. Я виключила. Хай тепер отак він полуостигне в духовці. Витягувати поки не буду. Ей, тут оці позаляпувало маслом. Ну, добре. Тихо! Чого ти? А сьогодні, до речі, купила скумбрію. Ось, до речі, на акції до 15 числа треба з'їсти дві штуки. Ось, за 8 злотих, майже за 7,50. От хочу запекти цю рибку і просто з овочами. Ну, так маю бажання, <laughs> коротше, таке. Така в мене буде вечеря. А, наприклад, дуже полюбила макарони з песто. Дуже. У мене отаке песто. Я просто відварюю макарони, одну чайну ложечку на 60-70 сирих макарон. І це просто так смачно, я вам не можу передати. І ось у мене тут курочка вже спеклася. Да? Зараз я це витягую і закидаю свою скумбрію туди, поки я влог домонтую, мені вечеря зготується. Класно я придумала. Тут уже пиріг спікся для Колі, клас. Поки я монтувала влог. Все дуже просто. Ось скумбрія і ось просто приправа. Все. Беремо, замотуємо калачик і в духовку. Овочів накрамсали, салатик зробили і вечеря готова. Ви тільки гляньте, який він красивий вийшов. Будеш дегустувати? Ні? Не хочеш? Дуже гарний, тут такі аромати стоять, ви би знали.
Есть блюдо.
Дуже гарно виглядає. А ось, до речі, їжа, яку я з'їм завтра в обід на роботі. Зранку коктейль, а в обід макарони з курочкою і брокколі. І це, повірте, це просто дуже-дуже смачно. Як і це, але це корисно. А тут дуже-дуже багато цукру. Жирів, вуглеводів, ой Боже, дуже багато, але це дуже-дуже смачно. Коли не харчуєшся правильно, то ти не думаєш про те, що це шкідливо. Моя рибка допікається, а я йду виставлю сторіс і буду загружати влог, а потім вечеряти. Ви тільки подивіться на цей розріз. Я впевнена, що це дуже-дуже смачно. Я вже Колі тут на роботу, на другу перерву положила два шматочки.
Пахне це безумно. Питання. Де поділася гарна погода? Куди вона поділась? Де вона? Холодно. І цілий тиждень буде холодно. З дощом. Бе. Не подобається. Все так позацвітало, звісно, позазеленівало. Ой, але зимно на вулиці. Коля такий зачарований. Стояв в телефоні, клацав, клацав. І зрозумів, що забув рюкзак вдома з їжею. <laughs> Десь побіг. Зараз вже має бути. Біжить. Мамея. <laughs> Так в телефоні закляцався, бідолага. Давай.
Привет.
РОЗПАКОВКА зараз буде. Ми накупляли купу дошираків. Такий взяли, я собі такий взяла, острий. Хочеться чогось перченого. Коля собі такий взяв, ніби звичайний якийсь, не знаю. Треба 4 хвилини готувати. Я взяла собі таку, типу, рисову лапшу ще, вона дуже мало калорій має, а тут, ну тут вже більше. Банани, батончик протеїновий, другий, третій, молочко, паштет. Коля не може без паштетів. Протеїновий батончик, ще бо в мене позакінчувалися. Картопелька, бо картоплі вдома взагалі нема. Купляли взагалі дуже дорого. 4 злотих. Купили такий маринад. Свічі, такий маринад. Коротше, дивіться, який він тут всередині. Ага, вам не видно. Ну добре, зараз я вам покажу, як закончу розпаковку. Я сюди всипаю 2 кілограма крилиць, якусь свининку і, в принципі, воно тут стоїть. Отут так пакет отсипається, сюди закриваєте і супер. Ще молочко на коктейлі мені. Коля собі холц взяв.
І молочко на каву. Бо таке на каву смачне оце, а в коктейлі взагалі не відчувається. Тому можна брати і таке по акції по 5 злотих. Скупилися ми дорого. Знаєте наскільки? 73 злотих, щось такого. Бо оці всі фігні по 5,50 коштували. Ну, дороговато, батончики по 4. Ну, такої фігні набрали, а дорого віддали. Посидим, заходь. Дивіться, як всівся. Він сидів під дверима, бо в мене тут двері були <laughs> закриті, я гляньте. У мене, до речі, за взуття питають. Такі, до речі, в мене бутики є. Ось такі. Вони вже висіли. В минулому році багато хто хотів її купити. Ну, в общем, сьогодні жінка запиталася, хоче купити. Дуже дешево, за 15 злотих. Вообще, майже задармо, але я їх не ношу, хай хтось ще поносить. Ось, дивіться, отакий цей маринад. Ого, воно тут відсвічує так. О. Ось такий. Він дуже-дуже смачний. Дуже, дуже смачний цей маринад. Нам дуже подобається. Зараз буду Колі рамен готувати і сама хочу з'їсти. Тільки не знаю, я би цього острого з'їла. А ввечері би випила клітковину, і то би, в принципі, плюс-мінус було по калоріях моїх. Не весь! Ей, куди, хлопчик? Не весь, не весь, не весь, не весь, Баді. Ні, не весь. Ні, зай. Гляньте, що хоче? Ну, хоч насладися трошечки. Ковтає прям, гляньте, що робить. Ой-ой-ой-ой. Все, все, все. Смачно. Бадішко, <laughs> шкурку не їдять, зайчик. Все, з'їв уже бананчик, все. Хочете подивитися, яка вона всередині? Баді, що таке? Ось такий кружок. Обична мівіна.
Але її треба готувати 4 хвилини. Прикручу зараз. Ще до нього йшли отакі три пакетика, тільки я не знаю, коли то сипати. Де я її викинула вже? Коли то сипати? Вкинути, ага, сипати теж. Коли готується, все треба сипати. Для Колі додала ще сосиски, бо то таке пісна юшка для нього, знаєте, як то кажуть. Хай ще воно із сосисками трішки покипить і буде порядочок. Це таке треба в подорожах якихось їсти, а ми вдома. У людей, в яких немає їжі, знаєте, ну нема зовсім їсти що, тому ми їмо мівінку. А, перепрошую, по-модному це рамен. Да? Да, бадюна? Да? А вам оце острим не пахне? Мені вже пахне, я вам кажу. В моєму ще якісь гриби були. Я в шоці. Давайте дегустувати. Ого, воно таке гаряче. Ого! Дуже остре. Ха-ха! Ви що, це дуже... Рот горить. Рот горить. Страшне. Ого. Це дуже причено. Дуже. Ужас. Я даже смаку не відчуваю. Баді. Баді. Зай, що ти так як окорочок лежиш тут, ага? Заюша. Я тебе зігнала, ну вибач.